Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались із двома бійцями Денисом Бабаком та Геннадієм Ганушем. Реабілітація з Кубою і Кахіто на Рівненщині для поранених військових проводять заняття іпотерапії. Із синьо-жовтим стягом до польського кордону рівняни долучились до марафону на підтримку вступу України в НАТО.
На Майдані Незалежності відбулося прощання з Денисом Бабаком і Геннадієм Ганушем. двадцятидев'ятирічний Денис Бабак народився у Рівному, працював на виробництві вікон, повідомляє прес-служба міськвиконкому. Влітку минулого року отримав повістку і вступив до лав З С У. Старший солдат Денис Бабак загинув одинадцятого червня цього року в районі села Роботине Запорізької області. Друзі, які прийшли на прощання, згадують його як світлу і відповідальну людину.
Я Дениса знав особисто, дуже хороша людина, відповідальна. Батьки його хороші, правильно його виховали. Це достойний воїн нашої країни. Ми пишаємось ним. Я прийшов провести його в останній путь. Дуже вірна людина. Це саме ці люди захистять нашу країну.
сорокашестирічний Геннадій Гануш народився у селі Олександрія. У Рівному закінчив дев'яту школу, згодом в училищі отримав професію слюсаря-ремонтника.
Геннадій був однокласником моїм. В дев'ятій, ну, в дев'ятій школі ми вчилися разом. В одному майже дворі жили, спілкувалися, спілкувалися майже за два дні, як він загинув. Був дуже хорошою людиною, дуже приємною. Він завжди був веселий, щирий, завжди хотів комусь щось допомогти.
У квітні цього року Геннадій Гануш отримав повістку та пішов служити. Він загинув двадцять п'ятого червня поблизу села Яковлівка на Донеччині у ході ведення наступально-штурмових дій. Дениса та Геннадія поховали у Рівному. Руслан Савуляк, Микола Мелічук, Суспільне, Новини Рівне.
Тиждень тому на вулиці Стельмаха розпочали ремонтні роботи, в рамках яких планують облаштувати розворотне кільце для громадського транспорту, розширити дорогу та відремонтувати тротуари. Тендер на понад п'ятнадцять мільйонів гривень виграла компанія «Будальянс Груп».
На даному моменті виконуються всі підготовчі роботи, а саме це знімання асфальтного покриття, Демонтаж старого тротуару та валка дерев. На даному моменті вже, як ви бачите, є влаштовані бортові камні, поребрик. Будемо старатися якнайшвидше виконати всі роботи, щоб не створювати зруч... незручності громадянам міста Рівного.
Окрім ремонту на вулиці Стельмаха, в рамках проєкту планують облаштувати кільце на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської.
Ми почали пряму вулиці Стельмаха, тому що, як ви бачите, є будівництво вулиці Чорновола, і щоб не створювати великий колапс пробок та незручності, ми будемо старатися кільце будувати вночі через місяць. За цей період ми повинні зробити проїзд вулиці Стельмаха в асфальт і малу кільцеву розв'язку біля П М К сто.
Проєкт облаштування кільця на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської розробили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Раніше начальник У К Б Рівного, яке є замовником робіт, пояснив Суспільному, що кільце потрібне, адже на ділянці створюються затори.
Те саме за кільцем, оце якщо пішоходів і велосипедистів. Це перехрестя, ви дуже знаєте, воно завжди було і є аварійно небезпечне, тому що рух тут дуже інтенсивний, по прямій, Рівне Колоденка, Колоденка Рівне. А звідси виїхати в місто, ну, дуже важко. В час пік практично неможливо. Багато хто з водіїв е, повертає направо, десь розвертаються і їдуть. Ну, в зв'язку з тим, що вона дуже аварійно небезпечна і інтенсивна е, з транспортом, було вирішено, прийнято рішення е, поновити цей проект, провести коригування в розрізі кошториса.
Закінчити роботи планують до листопада, повідомив Володимир Ляшук. Про те, чи будуть припиняти рух транспорту на перехресті під час будівництва кільця та як це вплине на рух громадського транспорту, Суспільне запитало в інформаційному запиті до управління капітального будівництва. Артем Остапюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Як спеціаліст з радіаційної гігієни хочу сказати, що по, крім того, що стільки властивостей має чорниця, на жаль, вона має і радіонукліди, які ще залишились. От буквально от і сьогодні у нас надійшла проба до нас. Так що за цей період було проведено сорок дев'ять досліджень, сорок дев'ять проб надійшло. Що в цьому році не реєструвалось перевищення. В тому році були поодинокі випадки, ну тридцять років зіграли роль. Якщо була, якщо ягоди у нас були по півтори, по дві тисячі після Чорнобиля, Бекерель, то зараз, ну, навіть оці, що останні результати, що ми, у нас є, це порядка там сто бекерель, сто п'ятдесят, ну триста максимум. Так що вона вкладається, норматив п'ятсот бекерель на кілограм.
Це для коника.
Дуже кожна тварина бере по-своєму їжу з руки. От там на першому були, вона більш так агресивна чуть-чуть, а це дуже, дуже, дуже лагідно.
Військовослужбовець Олексій Федоров годує коня Кахіто під час занять іпотерапії.
Дуже приємно спілкуватися з такими красивими тваринами, добродушними. Я у дитинстві е, ріс в селі. От. І біля, недалеко, недалеко біля дому була кіноферма. От. І я пас коней на конях верхи. Без нічого, без сідла, без нічого.
Що хочете отримати від сьогоднішнього дня?
Не знаю, розслаблення, задоволення просто і все.
Чоловік-прикордонник Луганського загону отримав поранення двадцять першого лютого цього року під Соледаром. Із травмою спочатку лежав у лікарні Дніпра, потім в Київській. Останні три місяці проходив реабілітацію на Рівненщині.
Коли було вторгнення, ми ще були, охороняли станицю Луганську. І двадцять п'ятого числа ж вечором ми тільки вийшли зі станиці Луганської. Багато кого нема вже.
На перше заняття із іпотерапії приїхало дванадцять військових, які наразі проходять реабілітацію у Клеванському госпіталі. Ініціювали ідею волонтери центру «Смарт-Дог» спільно з кіноспортивним клубом, що у Великій Омеляні.
Були вражені, яка кількість хлопців відгукнулась, які взагалі не були активними, так, але ось приїхали. Головне – дати їм новий спектр емоцій і для багатьох подолати цей страх вилізти на коня, бо в нього травма ноги. Там.
Це наша дівчинка, її звуть Куба. Нам вісім рочків. Да? Ми кобилка тарійської породи. Вона дуже слабка, це мікромама.
Куба серед тих коней, яких залучають до іпотерапії. Зі слів керівниці кіноспортивного клубу Валентини Демидюк, загалом у їхньому комплексі десять коней, але лише двоє з них підходять для терапії.
Ну, в нас, по-перше, вони всі спортивні, всі приймають участь у турнірах, у змаганнях. Цей кінь повинен бути врівноважений, в першу чергу. І він повинен сприймати людину як свого друга.
Зі слів Валентини Демидюк, іпотерапія допомагає військовим не лише психологічно, а й впливає на їхні фізичні можливості.
Укріплюються м'язи спини, поліпшується кровоток, тобто поліпшується робота серцево-судинних, судинної системи. І ще говорю, одне саме головне, що це дуже зміцнюються м'язи, які тримають е, поперек.
Триматися треба за гриву. За гриву? Да, то що тягне. О.
Опа.
Е, як правильно їздити, ніхто ніколи не підказував, але в селі завжди їздив. Саме головне, що свободу відчувати.
тридцятирічний Анатолій Махотін, військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, каже, наразі має проблеми з опорно-руховим апаратом через поранення, яке отримав на Луганщині першого січня.
Якраз на Новий рік зробили їм свято, ну і вони нам відповіли, відповіли подаруночком. Всі говорять, що це був танковий обстріл, от, але оскільки, ну, в мене короткочасна втрата пам'яті, тобто я точно не знаю, що це було. Але як вже зробили перше обстеження, то виходить три внутрішні травми.
Чоловік каже, що як тільки вилікується, планує повернутися до побратимів.
Це ж останній місяць реабілітації, тобто, відповідно, займаються зараз, ставлять мене на ноги, тобто, що вже на двох ногах впевнено стояв. Відповідно, після цього одразу до хлопців. Це останнє, що дізнався, потихеньку просувається вперед.
Окрім іпотерапії, волонтери проводять для поранених військових заняття із спілкуванням з собаками та котами. Крім того, хочуть організувати для них риболовлю. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Так зустріли рівненських бігунів, які несли синьо-жовтий прапор до польсько-українського кордону на Майдані Просвіти. Кім Попов – один з дванадцяти рівненських бігунів, які доєдналися до акції.
Ми біжимо з Києва від площі Дружби народів Литви з бульвару біля Софіївської площі. Несемо прапор, який передали хлопці з десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Бахмута. Вони передали, нам привезли його до Києва. Ми з Києва його несемо до польсько-українського кордону на Ягодин, де нас зустрінуть наші литовські колеги-бігуни, які теж приймуть цю естафету і понесуть прапор під, до саміту НАТО у Вільнюсі. Кожен день у нас є, ну, етап десь в районі дев'яносто-сто кілометрів. Ми його ділимо на групи і пробігаємо на протязі дня.
На в'їзді до Рівного учасників марафону зустріли понад півсотні рівнян, які разом з ними пробігли відстань у межах міста.
Кожне місто, в яке ми вбігаємо, чи то, наприклад, в Житомир було, в Звягель вчора, сьогодні в Рівне, завтра в Луцьку, до нас приєднуються місцеві бігуни або будь-які бажаючі. Це можуть бути представники різних бігових клубів, спортивних товариств. Таким чином вони підтримують цю ініціативу.
Мета акції – загітувати керівництво НАТО прийняти Україну як тридцять третього члена Альянсу, каже організатор марафону Домінікас Кубеліос.
Першочергово ідея акції у тому, що ми бачимо, що НАТО не говорить багато про Україну. Так, вони багато допомагають, але як тільки виникає головне питання, а коли ж Україна стане частиною НАТО, то ми чуємо тишу. Тож ми хочемо побороти цю тишу, але ми ж не можемо говорити напряму з політиками. Отож ми хочемо їх підштовхнути цим марафоном, аби вони думали про це частіше.
Домінікас Кубеліос каже, що також акцією хочуть привернути увагу литовців до війни в Україні.
Цей марафон – це великий захід для всього світу. Мені вже дзвонили з Британії, Франції, Польщі і на кордоні, зокрема, нас вже чекають журналісти. Тобто меседж уже пішов назовні. Від кордону України та Польщі почнуть бігти литовці. Їх буде двадцять один. Це будуть відомі литовські співаки, архітектори, спортсмени, журналісти.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.